Всім привіт! Традиційно Влада і її кава, і мене звати Влада. Я працюю в маркетингу та комунікаціях уже 7 років. 10 місяців в мене було перерви для того, щоб кайфувати від життя, працювати на себе. <laughs> І після цієї перерви я повернулася працювати в найм. І тепер вчусь кайфувати від життя в наймі. І про це ми також сьогодні поговоримо. Взагалі на цьому каналі ми говоримо про різні інтересні речі, цікаві, важливі, <laughs> корисні. А є такий у нас формат, де ми просто зустрічаємось з вами як такі подружки за кавою і говоримо про все на світі. Просто поток думок. Поток думок, красиво. Не повірите, що в мене сьогодні за кава. Якобс 3 в одному, <laughs> I'm so sorry, з дубайським шоколадом. Хочу почати з рекомендацій, тому що відео про те, що робити восени, щоб відчути осінній вайб, я розповідала, що класно мати собі якийсь такий крем для тіла, олійку, парфуми, які у вас саме будуть асоціюватись з осінню. І я собі такі купила і хочу вам поділитися ними. По-перше, я їх уже нанюхала, мені здається, давно в ароматекі. Мені здається, що я їх нюхала ще, типу, рік назад, щось подібне. Бо коли я підійшла до полички і їх взяла, і я така: я знаю цей запах, він прикольний, я його давно хотіла. Стосовно подарунків, хочу вам сказати, вкинуть. Ну, раз ми тут от этот потік думок з подарунками, я капець як не люблю, коли мені дарують щось, що мені не треба. От я люблю класні подарунки, які мені треба, коли люди, знаєте, типу, підмічають, що я там сказала, от я би хотіла щось таке. Чи коли, ну, от чітко знають, що мені це надо. Тому у мене є чатик, типу, з моїм вішлістом. І перед своїм днем народження, ну, рік назад, я ходила, пішла в ароматеку і нанюхала, типу, різні-різні парфуми, і скинула в цей чатик, і така думаю, боже, ну я буду рада будь-якому з тих парфумів, але в мене залишається такий, знаєте, ефект неочікуваності того, що я не знаю, які конкретно мені подарують. І це була прикольна ідея. І тоді я нанюхала ці парфуми. І коли я зараз зайшла знову в ароматеку, я така, блін, вони пахнуть для мене капець якою осінню. Значить, називається Bon Parfumeur. <laughs> І це просто запах 004. Це просто, якщо ви шукаєте от щось осіннє таке прикольне, вони пахнуть джином, цитрусом. От вони, от і саме перші от верхні ноти, це прям джин. От обалденний просто запах. А потім пахне таким воском і мускусом. Ну, от, коротше, якщо ви шукали щось таке на осінь прикольне, оце для мене прям супер поки що осіннє. Минулої осені я знайшла парфумчик, супер для мене осінній, в всі свої. Я знайшла таку малесеньку манюсічку. Щас покажу. У мене просто на запахи дуже сильні асоціації, тому я люблю, коли у мене, знаєте, на різні етапи життя є різні аромати, і потім я їх нюхаю, і я така: боже, це ж 2024 рік, кінофестиваль «Молодість», я оце їздила, работала. <laughs> І, типу, і він у мене прям з ним асоціюється. І він також дуже прикольний осінній, і це український бренд, називається Allure Parfum, 711 номер. Я купувала у них іще якісь, і мені вони не сподобались, але я не пам'ятаю, які саме. Ну, тобто вони прям прикольно, спочатку запах у них був прикольний, а потім він мене почав душити. Так от, якщо ви шарите за нішеві парфюми, то оце просто мегамара, оце пахне мегамарою. Ну, прикольно, якщо вам такий запах подобається, ідіть понюхайте, знайдіть для себе щось осіннє, я вам он вкинула аж цілі дві ідеї того, що у мене пахне осінню. І ще одна штука, яку хотіла показати, тому що я її тільки забрала з пошти, це моя сумочка з юнікло. По-перше, у мене є сумочка з юнікло, така бежева. Я з нею хожу усюди, завжди. Вона найзручніша, я її весь час юзаю, в неї можна... Оце, дівчатки, це просто сумочка герміони Грейнджер. Туди влазить взагалі все. Не знаю, пляшка там на літр <laughs> води з собою взяли, в магазин пішли, скупились, все в цю сумку впихнули. І це, типу, сумочка, ну, така сама, тільки бежева. Вона просто обалденна. І я подумала, блін, ну, але вона бежева, і вона не буде супер сильно пасувати на осінь. Це була проблема, що я не могла її носити ні осінню, ні зимою, тому що щось воно мені не пасує. І я замовила на сайті юнікло з Польщі таку, але, типу, вільветова це називається, вільветова, да? Коричнева. І подивіться, яка вона кайфова. І оце зараз уже осінь до нас прийшла, щас буду з нею ходити. І такий прям стиль-стиль. Якщо у вас немає цієї сумочки, то я думаю, що вам надо. От у всіх моїх подружок вже є такі сумочки, <laughs> всі ходять з ними, всі купу речей туди впихують. Ну реально, це просто бомба. І ще для мене осінь – це свічки, і мені ще на минулий день народження подарували свічку, але весною. У мене взимку день народження. Це ми так зустрілись, мені весною подарували. І в мене ще не було, знаєте, такого настрою, щоб запалювати свічку. Але от у мене ще є свічечка з Fig and Patchouli, і я буду її запалювати. У мене зі свічками, знаєте, у мене є ритуал, коли мені треба щось таке креативне, прикольне придумати, в фігмі посидіти з якимись дизайнами, покрутити, або щось прикольне, не знаю, якусь історію сочинять. Я запалюю собі свічку, от у мене зараз стоїть з тортом від Гегріда. І я запалюю собі свічку, і поки вона у мене тут цей вокається, я собі креативлю. І для мене це, знаєте, от прям рефлекси. Це, до речі, дуже прикольна штука створювати собі такі ритуали для креативу, або, в принципі, ритуали для будь-чого, типу налаштовувати себе на якусь роботу. Це працює. Звичайно, дам апдейт і про роботу, тому що подумала, ну це якось нечесно. Знаєте, я вам розповідала, як я працюю на себе, розповідала, як шукаю роботу, як пройшов мій перший тиждень, а потім раз і пропаду, і не буду про це нічого розказувати, а в мене насправді робота займає дуже багато простору в моїй голові, і вже якийсь момент вона мені вже сниться почала, і у мене весь час цей процес, процес, процес.
І я розумію, що це нормально, тому що я отримую дуже багато інформації, навіть які ви не були би супер-пупер профіки, ви приходите в якесь нове місце, і навіть якщо ви знаєте, як і що має працювати, воно по-любому буде працювати якось інакше, буде відрізнятись, і дуже багато зараз треба, знаєте, такого ресурсу емоційного, це все скласти докупи, розкласти в себе в голові. Тим паче, що, ну, моя позиція така, що я будую якісь процеси, я запускаю щось нове, це для цього треба зробити, ну, дуже багато даних у себе в голові переварити. І я була до цього готова. Я знаю, що це тільки період, і це нормально, коли ви приходите на нове місце, це нормально. І я дала собі цей простір. Я в себе запитую, чи мені ок, чи мені не ок, чи я хочу чимось іншим займатися, чи не хочу <laughs> займатися. Ну, бо я розумію, що якась там, типу, моя діяльність, от я випустила майстермайнд групу, я про неї якось розповідала, зараз теж скажу. Я розумію, що мені би хотілося ще зробити групу. І прям це те, що від чого я реально кайфую, і те, які результати у дівчат, і це просто, просто супер кайф. І зараз я реально думаю, чи в мене вистачить на це ресурсу, чи не вистачить. І це питання там не часу, а, типу, мого емоційного прям ресурсу. Чи я, типу, хочу там ці, ну, не знаю, екстра 2 години на тиждень відпочивати і ні про що не думати. От. А з іншого боку, я це ще розглядаю як такий момент, де я можу переключитися. Це те, що от я зрозуміла на цій роботі, що мені треба, от у нас з вами є ранкові наші ритуали, да, як ми починаємо працювати. Наприклад, для мене важливо нафарбуватися. От коли я фарбуюсь, коли я вдягаюсь, не в піжамі сижу, то це значить, що я готова працювати. Ну, це такий мій, знаєте, ритуал, щоб включитися в роботу. І я зрозуміла, що мені треба ритуал, щоб відключитися від роботи. Бо інакше я буду ходити і думати про цю роботу до ночі, а потім вона мені присниться. І я для себе такі штуки якраз знаходжу, типу, як я переключаюсь, типу, через спорт. Ага, пішла на спорт. Ага, пішла на якусь там сесію з психотерапевткою. Пішла з собакою гулять. От я прям себе, ну, свідомо переключаю, типу, все, я зараз роблю цю дію, і після цього я про роботу думати не буду. Бо в мене є робочий час, щоб думати про роботу. Угу. Ще знаєте, що я помітила, що, ну, я ж в цьому корпоративному світі вже досить довго, 6 років, в різних компаніях працюю. І я подумала над тим, яка я була там роки 4 назад, і яка я зараз, і моє ставлення до роботи, і це все так змінилось, і мені так подобається це, тому що, ви знаєте, коротше, дуже багато вирішила якась самореалізація. Тобто раніше, там, роки 4 назад, для мене робота – це було місце, через яке я могла, типу, самореалізовуватись. І робота для мене дуже багато всього значила. От для мене моя ідентифікація як людини йшла через роботу.
А зараз я така: подождіть, так я ж реалізована в цьому, в цьому, в цьому, от я класно роблю от це, от це. І для мене існує дуже багато речей, крім роботи, дуже багато опор моїх, на що я можу опиратись, крім роботи. І коли в мене є оці опори, то ставлення до роботи, воно дуже змінюється. Для мене робота – це місце, де я також можу, і ще одна сфера, де я можу самореалізуватись, ще одна сфера, від якої можу отримати задоволення. І я себе прям весь час, намагаюсь тримати в такому балансі того, чи мені це в кайф. Чи я просинаюсь зранку і така, типу, боже, я вже не хочу йти работать, мене вже задовбало. Чи в мене є таке, чи немає? Чи навпаки для мене це типа, ох, інтересно, так, да, тут що-то не работає, щас все зроблю, що все буде работати. Ну, типу, щоб мати якийсь, знаєте, такий огоньочок, такий драйв, щось робити. Чи це, типу, вже режим того, що мені взагалі нічого не хочеться? Тому що от в режимі, що я не хочу взагалі нічого робити, я працювати не хочу. <laughs> Ну реально. І це прикольно, тому що, це все завдяки, що сказати, самореалізація в якихось інших площинах. Така ранкова філософія. Мастермайнд групу, боже, це був такий кайф. Я, чесно кажучи, не очікувала. Це до мене зараз таке усвідомлення приходить, наскільки це було класно. Я коли ще в серпні дала клич в інстаграмі, хто хоче долучитися до мастермайнд групи за таку досить символічну ціну. Попрацюємо 5 тижнів. Попрацюємо, це означає, що ми раз на тиждень будемо зустрічатись на 1,5-2 години. Мастермайнд – це формат там, де зустрічаються люди, може, з різних сфер, але у них є, суміжні якісь цілі спільні. Там, наприклад, у мене це була ціль вести експертний блог. У мене збирались дівчата з різних сфер, але які хотіли вести свій блог. Ну, ведуть його вже. І ми зустрічались, і у кожної був час, людина могла сказати там свої блокери, чи свої ідеї, чи запитати якоїсь думки у інших, і кожна з інших дівчат могла висловитись і сказати свої ідеї. Не то, що могла, а вона мала це висловитись і сказати свої ідеї. Тобто це такий, знаєте, формат і брейншторму, і такого спільного, спільного мозкового штурму. І насправді спрацювало все дуже класно. В якийсь момент я така, блін, ми відійшли від формату мастермайндів, тому що сталося так, що ми на першій зустрічі, мені здається, що ми так класно попрацювали, що всі інші зустрічі у нас несли такий підтримуючий характер. Тому у мене не було, знаєте, на них тиску, типу, чому ти там це не зробила, ти обіцяла оце зробити нам, ти обіцяла за тиждень зробити відео, що ти його не зробила, ах ти. Не було такого тиску, а була навпаки підтримка. І через це ну, всі майже зробили класний результат. От там хтось вперше там почали розмовні відео записувати, хтось активно почали вести якийсь там ще один канал комунікації, виходити з якимись сторітелами, знаходити клієнтів. Ну, тобто це прям так класно. Я взагалі, так сильно вірю в силу спільноти. Ну, може, це тому, що я працювала ком'юніті-менеджеркою, і я через це впевнена, що в спільноті можна розвиватись набагато швидше. І це реально велика проблема, коли спеціалісти, ну, це, наприклад, те, що я бачу серед СММників, да, тому що я ж проводжу це навчання, на курсах працюю, і я просто помічаю, що люди можуть сидіти в своєму, ну, не знаю, коконі і варитися в ньому дуже довго. Ну, тобто, от прям отримати якісь знання, і з цими знаннями вариться там рік, два, три, більше. А знання ці вже можуть бути неактуальними. А ну, те, що ви робите, може бути також неактуальними. І люди знову йдуть на курси, курси, курси. А часто треба просто знайти для себе оцю спільноту, разом з якою ти будеш рости і рухатись. Ну, це от прям must. Тільки що поняла, що я ще з дитинства розуміла, що спільнота – це класно, тому що, ну, от однокласники – це рандомні абсолютно люди, які просто живуть в вашому районі, і вони з вами однакового віку. І я це розуміла ще коли ходила в школу, що мені не обов'язково має бути з ними цікаво. А от коли я піду там на свій гурток по малюванню, то я знайду там людей, із якими мені може бути потенційно цікаво, тому що у нас є з ними там спільні інтереси, наприклад. Я зустріла нещодавно, дівчатки, зустріла нещодавно свою одногрупницю з коледжа. Я вчилась в коледжі на вчительку малювання. Не питайте, чому це сталося. Я просто не хотіла вчитися в школі. І я, ну, взагалі не хотіла ходити в школу, і я хотіла ходити кудись в інше місце, і цим місцем був коледж. І я на нього, типу, йшла після 9 класу з думкою, що я після 11-го не буду там лишатись, а буду виїжджати в Польщу. Але оці 2 роки вони були прям класні. І я зустріла свою одногрупницю, і вона ж мені оце розказує, що там уже там діти п'ятирічні у них. І я така думаю, офігеть, ми ж тільки там роки 3 назад цей коледж закончили. Ну, так в моїй голові кажеться. А це, виявляється, вже було, типу, не 3, а вже років 10 назад чи більше. І я така, oh my God. Але ми ж з вами маємо прийняти ту думку, що вік 25-35 років – це нове 20-річчя, new twenties. <laughs> Ну, бо я себе так якось відчуваю, молодой. Але ж я є молода. Да? Що таке вообще вік? Це соціальний конструкт. Вік, він взагалі нічого не значить.
О, все, вона випила Якобс дубайський шоколад і її понесло. Ну, це вообще. Ну, ладно, повертаючись, коротше, до спільноти, що от класно мати десь спільноту, знайти цю спільноту людей з вашими спільними інтересами, і, повірте, ваше життя почне рухатись набагато краще. Спільноту, де ви можете щось обговорити, або когось обговорити, або у вас є якісь спільні цінності, спільне бажання щось робити, як от з веденням блогу. Боже, та я би була би щаслива, якби, не знаю, там років 6-7 назад я би знайшла людей, які також, які не стрімаються від того, що ти їм скажеш, що ти хочеш вести блог. Ну, типу, це от було би супер, а тим паче зараз. Епоха соціальних мереж. Це очень просто. Я от заходжу в Threads, і я там весь час бачу там по моєму місту, типу, от, я бачу, що у багатьох немає подружок, а давайте зробимо чатик і будемо всі разом дружити. Класно. Ну, класно ж. Хотіла розказати, що я бачила дослідження в Тіктоці. Немає причин не довіряти дослідженням в Тіктоці. Давайте так. Так от, дослідження про те, що зараз через соціальні мережі, через, ну, в основному соціальні мережі, контент, який ми споживаємо, ми отримуємо з вами дофіга просто допаміна. І у нас, знаєте, те, що кажуть, допамінова яма. Тобто, коли ми з вами споживаємо, маємо дуже багато стимуляції нашого мозку через контент, через швидкий контент, швидкий допамінчик, він у нас дуже сильно росте, а потім він дуже сильно падає. І для того, щоб його підняти знову на цей рівень високий і бути, ну, класними, щасливими людьми, типу зарядженими і все інше, нам треба його підняти не з середини, а знизу, з допамінової ями. І це проблема. І це проблема, тому що нашому мозку, ну, типу, і саме через це, чому це проблема? Тому що ми вважаємо себе дуже виснаженими, нам нічого не хочеться, у нас немає ні на що сил, енергії, ресурса. І це не те, з чим стикаєтесь особисто тільки ви, а це з цим стикається дуже багато людей. Я теж з цим стикаюсь. І для того, щоб нам привести в норму наш мозок і наш допамінчик, нам треба повертати мозок до того, до насолодження звичними речима. От просто. От повертати свій мозок до того, що вас можуть приносити вам радість звичні просто речі. Наприклад, відкрити зранку вікно, вдихнути повітря, і ви такі: класно, обалденно, пахне осінню. І ваш мозок такий: клас, допамінчик вверх. Каву купили, понюхали, обалденно пахне Якобс дубайський шоколад, просто балдеж. І сразу допамінчик знову піднявся. І це, от, ну, це дуже прикольно. Це ви повертаєте до того, а що мені приносить реально отакий joy, да? Радість, цю енергію. І ще в цьому дослідженні Ну, мені подобається, да? Тут дослідження так офіціальності додає. В цьому тіктоці дівчина казала про те, що над усією вашою діяльністю, яку ви робите, чому там важко нам концентруватись на якійсь нашій роботі, рутинних наших задачах і все інше, треба подумати, як ви можете зробити цю роботу на 10% для вас більш приємною, більш прикольнішою. Що ви можете зробити таке, щоб, типу, ви не просто сиділи над своїми тасками і тухли, а що ви можете, ну, не знаю, додати якийсь для себе інтерактив. Навіть те, що ви просто будете там галочками вписувати, що от я цю задачу зробив, там, ну, це класно. Чи ви там після кожної півгодини будете стрибати під свою улюблену музику, це додасть вам якраз цього допамінчика здорового, адекватного вгору. Бо це проблема, я вам скажу точно, і я боюсь в це випасть на цій роботі, тому що на попередній я помітила за собою таку штуку. Ну, я просто тоді прям сильно це помітила. Ну, я думаю, що в мене і раніше була така історія. Я потім якось подружці розповідала, вона сказала, що в неї також таке є. Що коли ти в сильному стресі від роботи знаходишся, ну, не тільки від роботи, від будь-чого, то ти починаєш отримувати цей допамін через купівлю якихось непотрібних речей. І я це помітила, коли я звільнилась і працювала на себе. І тоді, коли я працювала на себе, я отримувала радість просто з того, що я посеред дня йду займатися пілатесом, те, що я зранку можу піти з собакою надовго гуляти в ліс або в парк. І мені це приносило радість. І мені не треба було отримувати швидкий допамін з купівлі чогось, з перегляду тіктоків, серіалчик, тікток, тик-тик. Блін, вибух. Оце вам швидкий допамін. Йо-моє. Це не допамін, це що-то другое. Тому да, якщо ви от сиділи і такі, боже, а над чим мені таким подумати сьогодні? То подумайте над тим, що вам приносить радість, і при цьому ви це не купуєте, ви це не споживаєте як якийсь швидкий контент. От щось з таких якихось звичайних речей. Щось приготувати прикольне, можливо, засервірувати стіл. От мені це прям приносить, що в мене все чисте, все красиве, сервіровочка, різні тарілки, різні чашки. Я така, боже, просто щоб все було різне. І це мені приносить радість. Оце для мене там плюс якийсь там відсоток до цього joy. Да, якось вдягнуться прикольно, парфумом пшикнуться якимось інтересним, намазатися там кремом. От що мені принесе отаку прям радість, цікавість. От зранку це повітря понюхати, це просто... І я така, боже, пахне, як в лагері чайки 250 років назад, коли я там работала вожатою. Ну, в такому стилі. Ну, от реально, я іноді виходжу, і я просто ловлю оцей запах, такий от прям ранковий, бо я колись працювала вожатою в дитячому таборі.
І у нас були планьорки, дівчатки, в 5 ранку. Ну, така якась був якийсь прикол, типу, всі діти сплять, і ми зустрічаємось чи в 5, чи 6 ранку на планьорку на спортивному майданчику, і всі вожаті займаються спортом, і нам навалюють якусь там інформацію. І от я просто згадую це повітря, яке було, коли ти от з самого ранку виходиш, ще так холодно. Ну, клас. Іноді я його ловлю, і я така: боже, хочу повернутися в ті часи. Блін, я так люблю іноді думати, боже, в який би день зі свого життя я би хотіла повернутися. Якби от коли мені хочеться, мені не то, що, мені надо дожити до моменту, коли ми зможемо повертатися в якісь такі дні, і в мене от буде таких декілька днів, де б я от хотіла б їх знову пережити. Ну, це взагалі було б класно, звісно. Ну ладно, це ще зараз зайдусь знову. Ще, звичайно, я не можу не радуватися тому, що я заходжу і бачу, що ми з вами близимося до 1000 підписників, і для мене це просто щось офігеть. Я просто кожен раз заходжу в шоці, тому що я згадую, ну, типу, те, як я казала, там, привіт, 23 підписника, і для мене, ну, я вже казала, що це ніколи не було ціллю, але мені прям дуже-дуже приємно, що я можу знайти своїх однодумців і однодумиць, якщо можна так сказати, через YouTube, і я прям дуже рада, як завжди, всі, хто додивились до цього моменту, ви найкращі в світі люди, залишайте свої там пальці вгору, підписуйтесь, якщо ще ні, і пишіть свої коментарі, тому що ми з вами сьогодні зібрались поговорити. Так що розказуйте, що у вас в житті інтересного, можливо, у вас є якісь думки стосовно того, що я розповідала. Пишіть, будемо з вами общатися. Всім пока!